Ввечері 26 жовтня муніципальна інспекція влаштувала рейд у місті, аби перевірити, чи всі підприємці дослухалися до заклику вимкнути вивіски та рекламу. Для початку муніципали попереджали про необхідність заощаджувати електроенергію. Якщо світло горіло у зачинених закладах, наприклад, на будівлі театру ляльок, залишали припис.
Як попередження для власника цього приміщення, те, що він попереджений про те, що він змушений виключити освітлення. Якщо цього не буде зроблено, то міська влада буде вживати всі заходи для того, щоб освітлення вночі не горіло.
У закладах, які працюють, пояснювали необхідність вимикати вуличне освітлення, вивіски або рекламу.
Якщо у вас є можливість, просто вимикайте. Через те, що ми будемо проводити роботу стосовно того, що залишати приписи, якщо нас не зрозуміли, то влада міста буде змушена виключати просто повністю вам все освітлення.
Інспекція працювала по всьому місту. Кажуть, більшість підприємців все-таки зрозуміли, що треба заощаджувати електроенергію.
Муніципальна інспекція працює по Богунському і Корольовському районах міста Житомира на предмет наявності зовнішнього освітлення. В даній ситуації кожен має вжити заходів від себе максимальних для збереження електроенергії, щоб разом наблизити нашу перемогу. І дійсно, відпрацювавши вже частину міста, слід також подякувати наші громадяни, суб'єкти господарювання відповідально поставилися до того, щоб економити електроенергію. В основному дуже мало зустрічається засобів зовнішнього освітлення.
Такі рейди планують проводити й надалі, але це вже буде не просто розмова та попередження.